Три чи чотири способи, що любить мій пес. Перше, що він любить. Секунду. Просто або цьомити, або жерти мене. О, дивіться, скільки вона мене. Ну, тут, надіюсь, думаю, що не видно, а отут стопудово має бути видно. Ні, не видно. Ну, коротше, я вся в царапинах. Вся із-за того пса. Вся. Друге вже нападає. Капець. Вже нападає на шнурок. Браво! Браво! Другий то, що любить отой собахин, блін. Пожерти одяг. Пожерти іграшки. Бідний олень. Зараз.